Скоростний трамвай. Хто? Скоростний трамвай. Добре, дякую.
Звідки люди знають про акцію?
А вони дізнаються а, про акцію з Фейсбуку, вони дізнаються з таких ось оголошень, які були розвішані по Вишневому. І вони дізнаються, двадцять четвертий канал вчора показав. Отак.
Наскільки активно люди підбирають своїх земляків?
Це вже п'ята машина. Доброго ранку. А вже гості Вишневе. Гості Вишневе.
А маршрутки знизили ціни?
Знизили по місту Вишневе з п'яти гривень на чотири гривні. Тобто на одну гривню знизили. Але люди все одно не задоволені. три гривні, як було. Вони в грудні підняли з двох гривень, в грудні з двох гривень до трьох. От, і в січні з трьох до п'яти. Тобто, рахуйте, за місяць підняли на три гривні. З двох до три, до п'яти. Тому вони хочуть три, так як підняли вони в грудні три гривні, то хай побуде ця вартість хоча б рік, там, ну, звісно, якщо не буде дуже кризового становища в країні. От, вони звикли вже три і хочуть три, а п'ять – це дуже багато для Вишневого. Метро хочуть, Житомирська хочуть. На наступній зупинці. Електронмаш тому. Електронмаш, електронмаш, хто їде? Електронмаш, сідайте. А це можна і швидкість. На швидкісний трамвай, швидкісний. Швидкісний трамвай, сідайте по пульту. А, там що? Ще є, так? Добре, щасливо. Дякуємо вам.
Е, Як часто ви до Києва їздите?
Ну, не дуже, не дуже.
Е, ко- Маршрутками звикли користуватися? Е, є-
Звісно, бо більше нема автобусів.
е, Підняття цін наскільки серйозно для вас?
Для мене дуже, мене дитина їздить навчатися, то для мене дуже серйозно. Ну, я не розумію, звідки такі ціни на проїзд.
Як ви вважаєте, хто, м- хто має вирішити цю проблему?
Ну, Я вважаю, що має мерія теж вирішувати. Якийсь транспорт має бути в Вишневому, в такому великому місті має бути якийсь транспорт, ну, який майже, ну, менше, щоб була ціна, ніж маршрутки.
Як ви оцінюєте те, що е, е, зараз люди організували цю, цю акцію? Це допоможе владі зрозуміти, щоб вона почала займатися своїми справами? Чи
Ми будемо сподіватися, що так. Хоч трошки дасть замислитись над тим, що треба щось зробити.
Треба перекривати е, дороги, щоб вони не їздили, і все. Оце виход, по-другому немає, тому що ті бандюги і в районі, і в області, вони, е, так, їм що, жалко народу, що дванадцять гривень проїзд. Скільки должен чоловік заробляти? Тисяч десять, якщо е, такий проїзд.
Ми прагнемо, щоб по Вишневому зробили гривню до метро десять. Щоб так.
Пішли як?
Ну так, щоб більше це до дванадцяти ну, багато. Так. Будемо.
Достатньо багато, якщо на день не одного раз.
Ну, кажуть, люди хочуть дев'ять. Я не я кажу, ну будемо йти на компроміс, якщо перевізник.
Ні, мене особисто обурює те, що вони написали згідно з тим, що збільшилась мінімальна заробітна плата. Ні, якби ще написали там мастильні матеріали, це ще куди не йшло. Ну тут ще зарплату вроді би ще й не отримав, да, а вже <laughs> збільшено.
Ну, вони кажуть про те, що їм треба платити, але багато водіїв у них не оформлені, просто вони не платять свою мінімальну.
Так? І вони е, техогляд такі машини маршрутка не проходила, я думаю, жодна.
Закликаємо водіїв зупинятися, а пасажирів сідати за меншу вартість їхати до метро. Розкажіть сусідам. Добре. Добре, дякую. Куди вам їхати, скажіть? А? Теремки, Теремки, кто едет, Теремки? Нет? На следующий, там завтра за пару там
Водії щиро хочуть вам допомогти. Ви доїдете до Києва дешевше і комфортніше, а головне, покажете маршрутникам, що ми можемо обійтися без них. В Києві вартість проїзду на ту ж відстань, що й у нас до метро, шість гривень. В Черкасах, Рівному, Тернополі чотири гривні. У нас до метро дванадцять гривень. Вони просто нас грабують. Маршрутники б'ють нас гривнею, і ми вдаримо по них гривнею у відповідь. Не платіть маршрутникам. За можливістю ходіть по Вишневому пішки, оздоровлюйтесь, пересідайте в авто ваших земляків, підвозьте один одного. Вишнівчани, давайте разом боротись з драконівськими тарифами маршрутчиків, приєднуйтесь до акції «Підвези земляка до Києва». Водії авто, не будьте байдужими, будь ласка, зупиняйтесь біля зупинок, підвозьте людей. Ви допоможете місту в боротьбі зі свавіллям маршрутників і компенсуєте трохи витрати на пальне.
Сьогодні ми започаткували у місті Вишневому акцію «Підвези земляка».
А, Зголосилися близько одинадцяти водіїв забрати а, людей. А це в основному метро Житомирська, метро Академмістечко, а, В Д Н Х, Окружна, Кільцева, а, зупинка скоросного трамваю. Е, ц- Ми рахуємо, що це вдала акція, тому що а, тільки на цій зупинці близько одинадцяти машин забрали людей. На і ще три зупинки наші активісти були ще на трьох зупинках. А маємо надію, що ця акція приживеться, стане доброю традицією. Це один із напрямків а, е, проти підвищення тарифів на проїзд у маршрутках. Я маю надію, що перевізники нас почують, повернуть вартість, е, а, яку вони підняли у грудні, повернуть на три гривні, а до метро повернуть вартість дев'ять гривень або хоча б зроблять десять.